Привіт! Сьогодні вам розповім вірша Катерини Буданової "Переселенці". Їх змусило життя покинуть теплі пледи, Забути мамин борщ й обійми татуся. У когось братик залишився там маленький, Бо з колоди масть їм випала хреста. Цей хрест важкий, і тягне він додолу. Нам треба зрозуміти їх серця. Їм дуже хочеться вернутися додому. Та от халепа - в них зараз там війна. Війна та клята зруйнувала мрії, в яких надії вогник ще горів, Що скоро закінчиться братовбивча дія, Що їм не доведеться покидати дім. Та сталося як є, і це вже не змінити. Житло, робота - де знайти все це? Що ж робити, якщо не повернулось життя до них, на жаль, своїм лицем? Відповіді на питання я не маю, та є прохання із глибин думок. Храни же, Господи, оберігай, благаю, усіх переселенців, чоловіків і жінок.